Є на небі. Так? І другий там ще така фраза є: нехай прийде царство Твоє. То нехай буде воля Твоя тут на землі, як вона є на небі, і нехай прийде царство Твоє. Давайте от, ну, почнемо з цього. Тобто, яким чином ми собі уявляємо оці слова? Тобто, коли ти молишся, от реально, от нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Да? Що ми маємо на увазі? Може, це банально, але давайте з цього почнемо.
Можно начать с такого, ну, какая является воля Божья? Благая, угодная, совершенная. Следовательно, царство, ну, которое Божье, должно быть здесь благое, угодное, совершенное.
Да. Класно. Тобто перший момент стосовно волі Божої. У Бога, чи може бути... От, до речі, я сьогодні розмовляв з кимось, да, я розмовляв з однією віруючою ну, жінкою, і вона каже, адже в Біблії написано, що буде все гірше і гірше. Да? Тобто в Біблії написано, що буде все гірше і гірше в світі. Тобто, чи є воля Божа, щоб було гірше і гірше? Щоб, знаєте, гріх, він міг прогресувати. Більше гріха, більше зла, більше воєн, більше якихось, не знаю, катаклізмів. Чи може бути така воля Божа?
Тогда давайте уже разберемся, что такое значение воля.
Да, ну давайте.
Ну, то есть я думаю, что желание Бога в том, чтобы было все хуже и хуже, точно.
Якщо виходити з цитати, яка була процитована, з якою я повністю погоджуюся, то у Бога є наміри, іншими словами, як я розумію, щодо того, що тут є. Тобто він не є байдужий, в нього є якісь думки, план і питання, чи ми, чи я сьогодні на тій ноті, налаштований, щоб зрозуміти його волю по відношенню до мене, зрозуміти по відношенню України, церкви, не знаю, якогось сегмента суспільства і тому подібного. Але Бог про це думає постійно, я в це вірю.
Угу. Да, хтось ще що думає?
Я думаю, что греху нужно противостоять всегда, и это, ну, роль церкви в этом. Если церковь не противостоит греху, то грех умножается, и он и так без церкви умножается. Но если церковь не будет свою задачу выполнять, то он... Ну, я думаю, что Господь будет недоволен церковью, это как минимум. Вот. А максимум это то, что страна, в которой мы живем, например, Украина, она может оказаться в числе богоборческих стран, которые В Армагеддоне будут участвовать в битве против Бога. Я бы не хотела такое. И то, что сейчас мы видим, что в Москве, например, на Красной площади люди танцуют из-за того, что Крым забрали, я вижу, ну, такие как бы, как репетиция того, что в Откровениях написано, что люди будут друг другу подарки слать, когда будут Божьи пророки убиты. Они будут друг друга поздравлять с этим. И я вижу, что, ну, я бы не хотела, чтобы Украина была в числе тех стран, люди, которые будут так радоваться тому, что Божьи пророки будут убиты. Я поэтому вижу, что если украинские церкви будут противостоять греху у себя в стране, то, возможно, Украина не будет в числе этих стран.
Тобто іще, ну так, от, щоб повернутися до базової такої теорії, да, тут, от, стосовно волі Божої. Воля Божа є, ну, я особисто в це вірю, да, що воля Божа завжди є блага, досконала, завжди є на добро. От написано Єремії 29 розділ, що всі мої наміри о вас є не на зло, на добро, щоб дати вам надію і майбутнє. І одночасно в цій же книзі Єремії дуже багато таких негативних, так собі скажемо, речей, пророцтв, проголошень написано, да? Дуже багато говориться такого, от, що трапиться з Ізраїлем. Тобто і те, що там говориться, наприклад, ти будеш там в прокляті, там будуть такі речі відбуватись, чи це є воля Божа також? От коли Бог це каже, що таке буде з тобою відбуватися.
Ну, если так посмотреть, то Бог не посылает просто наказание за, ну, ничего, просто чтобы люди помучились. Наказание идет за грех. И, ну, Бог будет, не думаю, что Бог не будет посылать какое-то наказание или проклятие, какие-то скорби просто так человеку, чтобы он помучился. Ну, и понял, кто он и кто Бог. Бог есть любовь.
Так, тобто можна сказати, що всі оці злі речі, які відбуваються, і які Бог констатує факт в пророцтвах, наприклад, да? Це є не що інше, як наслідки гріхів людей.